Всіх із магазина Сільпо. Хочу зробити анонс супертижня в Сільпо і також цінотижиків, які завтра почнуться. Так, починаємо. Сьомга, Норвен, слабосолена філе шматок або філе холодного копчення. Ціна за 130 грам буде 149 гривень від бренду Норвен. Ці акції починаються завтра з 6.11 і будуть діяти по 12.11 у всіх магазинах Сільпо по Україні. От знижка мінус 41% на два види сьомги, причому ще й на копчену. Тут акція також 6 по 12 буде діяти на віскі Original, цілий літр, Bushmills віскі 699 замість 1300, мінус 46%. Ще супер тиждень з 6 по 12, це супер тиждень до мінус 50 на глазуровані сирки та молочні бісквіти. На всі буде діяти акція просто в різних відсотках, до мінус 50. Ось все, що намальовано, буде по акції. Також хочу зробити ось такий анонс. М'ясні ярмарки саме в цьому сільпо, де я роблю огляд, в торгівельний центр «Острів» в Одесі. І в ваших сільпо хочу підказати, якщо ви бачите ось таку афішку, то у вас буде проходити м'ясний ярмарок. Саме в цьому сільпо він буде проходити 7, 11 і 8. П'ятниця з 15 до 19, в суботу з 10 по 14. М'ясні ярмарки, які я дуже часто роблю огляди, де привозять свіже фермерське м'ясо.